Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка розглянемо три набори для складання простих електросхем. Ці набори призначені для дітей, щоб розвинути в них інтерес до радіоелектроніки. Посилання залишу в описі під відео. Набори між собою мало чим відрізняються. Давайте подивимось, що в комплекті першого. Патрон для лампи, сама лампа, вимикач, дроти з затискачами-крокодилами і сокет під дві батарейки два А. В наступному наборі все те ж саме, тільки є ще маленький електричний двигун. І останній найбільший набір містить в собі все те ж саме, що попередній, але замість вимикача кнопка без фіксації, тобто працювати буде, доки її утримують натиснутою. А також є пищалка, яка подає доволі гучний звуковий сигнал. Не знаю, як правильно вона називається. Думаю, для дітей шести-восьми років це буде доволі цікаво. Всім дякую за перегляд, нехай щастить!